Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні будемо відігравати передостанній шостий день ЛВК. Попалися ми в шостому дні проти клану Loading. По балансіку, ну слухайте, більш-менш нормально. Тут внизу навіть і 13 є, <laughs> тому кайфово буде. Так, ну буду сьогодні робити тільки з двох аккаунтів атаку. Причина в тому, що тут на рашерському аккаунті 14 дзеркало, навіть якщо я обміняюсь, то буде 15, ну це не інтересно, думаю, буде, тому давайте запишемо так. Почну я атаку 16-го таунхолу, у мене на основі ще не зварена армія, тому поки тут готово, будемо тут атачити. Що я тут запланував? Десь з казарми треба буде закинути це все. Скину десь в алтарі Вардена якраз, може навіть до її шахти десь скинуть між Dark Hall, ой, Dark Spell фабрикою. Скинуть якраз десь сюди, відклонувати, ну, бажано відклонувати так, щоб воно тут десь перекинулось. Може, є шанс просто ще що і забрати ратушу. Ну, в принципі, невеликий так-то. Ну, в мене в основному тут треба забрати тільки оцей деф буде, який тут близько стоїть. Далі з 6 годин пойдемо ми героями, і отут я вже пойду десь в районі 8 годин гідрою з драконами. Поки що отака у мене задумка, давайте попробуємо. Так, все готово. Давайте. Головне не провтикати, щоб отрута не активувалася, бо буде реально не дуже класно. А тільки один арчер туди закинувся, фігово. Так, окей. Поки там інвіз діє, давайте отсюда героїв вже сразу кину, хай вже починають зарані чистити. Так, окей, спел, отрутний спел тут забрався, но оця башта, що його тримала. Так, ну, сподіваюсь, квіна там справиться з орлом, забере. Так, забирається, кстати, ще і клонкастл, і тільки <laughs> один залишається льодяний голем. Найс, кінг туди пішов, давайте хай забирається вже орел, да і почнемо вже, так сказати, наш заход. Так, ну, поки він стрельне, то його вже розламають, тому я починаю запуск. Так, давайте сюди. Чемпіонка десь тут теж треба, щоб близько була до армії, то скинемо її якраз сюди. Можна було б отсюди пойти, але хай там. <laughs> Там може квіна пойде. В чому справа. Прожмем десь ближче до ратуші армію всю. Так, хай отрута ще впаде. Можна зараз. Так, лишній бомбер залишився, ладно. Да вони мені тут і не знадобились, слухайте.
Так, моноліт, це прям зараза біля нього торнадо ще появилось. Так, квіни є ще прожаті, навіть кінг ще фул хпшний, прям дивіться. Вроді його нічого так не танкує, не хілить, але він був фул хпшний тут вже в центрі бази. Ну, хорошо так живе. Так його вже можна прожати буде. Так, він вже теж варто. Так, ну найс, там кінг справиться з тесілками, що залишилися. Квіна тут в районі 3 годин подобирає будівлі, які лишилися. І отака трошечка у нас виходить. Трошки складна така була база. Я думав тут, що можна щось і блискавками розбити і пойти лавалуном, там щось вроді моноліт можна було, банку з отруту і гігпушку. Але я передумав, в принципі, трошки продумав краще якісь варіації з десантом і гідрою, та й, як бачите, все поки що хорошо виходить. Так, останні будівлі добираються і все. Трошки, даже Кінга ще даже Фенікс не активований. Класна атака вийшла, мені понравилось, так сказати, її результат. Так, все, перша трошечка є. Переходимо до атаки з основного аккаунту. Ну, це вже буде у нас на відос остання атака. Ось ми вже на основі. У мене тут дзеркало, це номер 3, 12. Чуть-чуть ошибся на один номер. Тут у нас 16. Зараз покажу, що я тут задумав. Наварив я тут супер синяки мікс. Будемо зараз, так сказати, пробувати розбивати. Так, давайте 12 номер. Отака база. Тут прям погано, що ратуша аж тут з краю, але я планую зробити отак. У мене тут взято два супербомбера. Тут я хочу розбити цей паркан і цей. Тут у нас пойдуть раз джамп, і тут якраз на орла другий джамп. Буду це по центрі кидати, щоб вони і тут могли якраз закидувати камні і сюди. Ну, а ратушу, не знаю, <laughs> молитвою перепригнуть. Да, в принципі, у нас ще, я думаю, і герої залишаться, то думаю, як мінімум двушка буде. Знаєте, 16-ка, то на трьошку не завжди варто її очікувати. Метальник я тут планую закинути з 12 годин, щоб почищував, і Варден Хіл у нас пойде з цієї сторони з 2 годин зачищить. Все, я, в принципі, все продумав, так сказати, вроді як. У нас тут корінці ще в КК, сподіваюсь, їх нерф там <laughs> ніяк нам не подведе. Просто треба, щоб хоч хтось там почищував шлях трохи, да, пробивав для боулерів, для героїв і так далі. Так, Варден. Так, я одразу тоді тут шлях проб'ю, тому що якщо тут вроді ніяких будівель не буде, то бомбер просто побіжить кудись далеко щось пробивати. А це мені не... Ой, так, рейдж. Ну, хоча ладно, не треба вроді як. Хоча треба, давайте. Можна було б Хантера юзнути, але ладно, у нас рейджов поки що ще багато є. Так, кидаю ще бомбера сюди. Найс. Хорошо.
Тут хай чистять, все. Я думаю, можна буде починати. Кидаємо сюди jump, як і казали. Пішли суперсиняки. Так. Все. І кидаємо потрошки rage. Ой, краб, там вогнемет прозбивав паркан, у нього він такий слабкий у чувака. Так, отрута. Два фріза, другий фріз. А, nice, кстати, хорошо, він упав якраз, зафрізив метальник оцей верхній. Просто я боявся, що я скривив чуть-чуть. Ну там не дуже чуть-чуть так, там <laughs> дуже сильно прям скривив. Ладно, чуть-чуть трошки отримали від ратуші суперсиняки, але я вже зараз прожму, думаю. Ой, від якої ратуші? Ну, але ладно, все одно прожали, да. <laughs> Оце класно, я просто якось побачив орла, думаю, така як важлива будівля, і подумав, що зараз ще і ратуша як зніс. Бо зазвичай в центрі десь ратуші знаходяться. Так, давайте я фріз кину вже на ратушу. Ну, коротше, поняв, що не запутався. Так, давайте металь. Ой, метальник. Ця чемпіонка мітає свій щит. О, nice! Паркан пробивається, квіна тут зараз пойде ратушу добрати. В неї ще є і тим паче прожаття. А то, думаю, вроді як нормально буде. Nice. Ратуша забирається, у нас ще живий вогнемет. Давайте починаємо тут зачистку робити якусь. Синяки ще живуть. В принципі, вроді життя чудове, так сказати. Такий підсумок. Так, все, в мене ніяких заклять немає. Вона вже прожимається автопрожаттям. А там вроді якась може отрута діяла від ратуші, не знаю. По ідеї вже вона б закінчилась. Ну і все. Дві будівлі тут у нас залишаються, лабораторія з фабрикою, і це у нас трьошечка. Вроді як хорошо все продумав, як бачите, да? Та й база, знаєте, легко під синяків поддалася. Ну, такі бази нелегко зносяться. Все, трьошку беремо, і це класно. У нас всі атаки на сьогодні будуть, реально, там вже зрашерські, я тут нічого вже не буду записувати, то що, ну, 14, навіть якщо я з обміном 15, ну не дуже класно. Та й ще тим паче <laughs> світла немає, да, і треба економити заряд, так сказати, трошки менше. Так, і ось як ви бачите, перше місце поки що тримаємо. І це шостий день, щоб ви понімали. Це доволі круто. Все, друзі, я на сьогодні прощаюся, зустрінемося вже завтра. Так, завершимо вже шостий день ЛВК, 76 на 71 відіграли. По таблиці займаємо друге місце. Ви прям чуєте цей запах. Це, походу, опять буде у нас і в червоневому сезоні ЛВК а друге місце. Прямо вже 5 місяців подряд, практично півроку. Ну, узники, що я скажу. Давайте перейдемо. Сьогодні подивимося три атаки. Так, <laughs> да, по стандарту, коротше, як завжди у нас було. Ну, у нас тут атаки від суперника будуть на 6, на 7 і на 10 номер. Хоча це 16-ка там була, 15. Ні, тоді давайте не будемо дивитися у суперника, у суперника все дві, подивимося. А то хулі вони <laughs> 16 криють 15. Ну і у нас тут будуть атаки на третій, на четвертий і на сьомий номер. Давайте почнемо з суперника. Тут, да, коротше, на шостий і на сьомий номер подивимося. Почнемо з сьомого.
Така база, атака проходитиме корінцями з вальками. Тут корінців доволі, не знаю, більш-менш мало взято, то що всього 5, а вальок тут дуже багато. Давайте тоді дивитися. Я поки трошки прискорю, то щоб видно, щось чувак подумав чуть-чуть, що тут де звідки подкинуть. Так, все, атака пошла. Тут закидуються вальки в районі 9, 10, 11 годин, також з 12 йде почистка. І корінці, голі, <laughs> так сказати, казарма, покидаються герої, все це між 10 та 11 годинами. Давайте я на 2х поставлю. Так, фрізиться орел, кидається отрута на дракончика. Ну, поки що все помаленьку дай проходить, корінці деякий такий шлях пробивають. Кстати, вроді вже ніякого корінця не залишилось. Бляха, голем взагалі такий гігантський, знаєте, це ще під рукавичкою і під рейджем. Прям взагалі як якийсь. <laughs> Як будто що на столиці голем прям появився цей. Так, давайте 4х тоді дивимося. Ну, ратуша залишається, тут є такий проход до ратуші, квіна тут може спокійно зайти, у неї тут прожаття її здібності це льодяна стріла та інвіз. Так, ну і все, квіна там добирає останні будівлі дефу, і така трошечка береться. На шостий номер атака. Такий самий мікс, там пеки, вальки. Да, в принципі, така сама комбінація, слухайте. Так, ну давайте 2х. Все, повертаю назад. З 9 годин та 6 годин йде почистка. Ну, кидається казарма з 7, подкидаються корінці з 8, з 7, навіть з 5 подкидується один корінець, і ось така атака йде. Далі підкидуються спели. Герої подкидуються також з 7 годин. Так, отрута одразу кидається, кидається фріз також на супердракона. Так, давайте 2х, я вже потрошки буду прискорювати. Ну, в принципі, корінці тут толком навіть і немає що коментувати. Пеки поки що тут до 3 годин пішли почищувати крайню сторону, прожимається Варден. Корінці практично доходять до ратуші, герої теж туди заходять, і таунхол зноситься. Прекрасно. Так, забирається арбалет, ну і тут що таке страшне залишиться, це дві мультибашти арчерів. А так то вже тут все толком позабирається. Так, кінг прижимається, у нього тут по стандарту юзається рукавичка. Знаєте, ніби якийсь один той самий чувак атакував, то що і скін на кінга голем, так само як прошлого атакера була, і мікс такий самий, може твінковод, не знаю. Ну, це я вам не скажу. Ну тут трьошка береться. Зараз подождіть, я подивлюся по нікнеймам, хто кого. Та ні, вроді як різні люди, просто з однаковими міксами, можливо, навіть і зі скінами однакові смаки у них. Так, окей, переходимо тоді давайте до перегляду наших атак. Атака тут перша буде на п'ятий номер. Корінці з вальками плюс відьми. Так, ну і в основному тут даже рейджу, ну а тут тупо фрізи з хілами. Давайте тоді слідкувати, що тут буде. Кидається казарма з 12 годин для почистки. Так, підкидаються арчери в районі 9-10 годин.
Так, отут вже ближче до 10 кидаються і герої вже, і ми розуміємо, що тут з 10-11 годин буде йти заход корінцями з вальками. Так, давайте 2х я поставлю вже. В принципі, заход таки побачили, гарну почисточку. Так, кидається фріз на таунхол, ну, напевно, планувалося на також зафрізити моноліт, мені так здається. Так, все, Clan Castle практично убивається. Так, тут теж в казармі сиділи суперміньйони. І непогані юніти для, так сказати, для добива, там, якщо осадка доволі довго може жити, то потім вони вилітають, йому хорошо почищуть. Так, Орел теж забирається, фрізиться тут арбалет. Так, і що? І що? Да, прям героїв ніякі не залишається, корінців теж, тут залишається тільки чемп з квіною. Да, ну квіни ще є прожаття, в неї тут інвіз з морозною стрілою. Тому вроді як поки що виживає. Так, ну екстремно, слухайте, єдинорога не було, якщо б там нема якась інша будівля дефу була, то тоді реально могло б бути ГГ, а так то каточка завершиться чудово. Так, на четвертий номер. А, подождіть. Куди це ми? Куди це ми пішли? Це <laughs> ми робили онлайн-атаку. Ладно, давайте на третій номер. Можна буде на дев'ятий, кстати, подивитися. Що аби ні, якщо дев'ятий номер 16, то реально. А, 15. Ну ладно, пофіг. 15 на 15 теж це прекрасно. Так, 9 корінців, 12 вальок мікс. Тут казарма кидається з 7 годин, з 9 годин підкидується кінг, відьма, відьми навіть вроді пару було, і вальки для почистки. І тут з 8 годин вже йде основний заход. Так, давайте я 2х вже поставлю, фрізиться тут там Spell Tower, метальник, да й арбалет. Так, фрізиться Орел. Кінг вже прожимається. Clan Castle виходить, в Clan Castle тут сидять якось, не знаю, багато хто вже кладе цих льодяних големів. Прям така мета, можна сказати, поки що для дефенсу. Так, кидається вже і скелетне закляття, тут там моноліт якраз на нього відволікається, поки що прекрасно. Чемпіонка його забирає, і тут нижній сектор біля 3 годин теж почищується корінцями з єтями. Вроді поки як непогано така виглядає, там залишається пару теселок. Да, бояться тут нема що. Ще у Квіни також є прожаття і здібність там мороженої стріли та інвіз. Тому атака прям хорошо заходить. Да, як бачите, корінці пофікшені, вони хоч і помирають, але герої в основному свою справу роблять. Ну, герої — це доволі потужна штука. Ось тут даже оці челенджі, що були, то що футбольні, да, там ці всякі з Холаном, то пам'ятаєте, вроді якась там передостання, чи яка була там челендж з фул 16, то чуваки там одними героями забирали. Ну це ж взагалі люто.
Так, і остання атака у нас тут. У нас, походу, сьогодні всі атаки на 16 були з корінцями. Да, вроді ніякого іншого мікса не було. Ну, в принципі, дивимося, що маємо. Так, кидається десант у нас тут в районі 9 годин. Доволі непоганий вибір. І моноліт можна забрати, і забереться таун. Таунхолд не знаю, чи забереться, не забереться ще гіг-пушка, може арбалет. Ну, от нього користі такої немає. А, кстати, є, це ж не повітряний мікс, це ж корінців. В принципі, да, чудово, да і пушка забереться. Коротше, дуже класно все продумано. Я не знаю, коли бачу десант, то для мене щось завжди уявлення таке йде, яка йде, або асоціація з тим, що просто буде зараз якийсь повітряний мікс. А як бачите, десант тут навіть і до корінців юзають. Так, найс, перший spell tower падає. Забирається ще й мультибаш. Не забирається, брешу, звісно. <laughs> Нічого не забирається. Так, ну ладно, spell tower хоч тут забрався, і це прекрасно. Забирається тут і мультипушка, і арбалет, і моноліт. В принципі, хорошого десанту догуляв. Також там 9 годин закидується титаніт для відманювання КК, і з 11 годин іде заход корінцями з вальками. І підкидується там так само герої. Чемпіонка кидається в районі 1-2 годин. Так, ну я тут вже 2х поставлю. Ну, чемпіонка тут почищує деякі будівлі, більшість корінців пойде якраз в центр бази. Кидається фріз на таунхол, таунхол має доволі мало хітпойнтів, і квіна там допомагає і без проблем таунхол забирає. Прекрасно. Так, Титаніда теж там чистить, корінці тусуються, ну, так сказати, біля краю, забирають ці будівлі. Там все одно квіна почищує вже центр, тому нічого страшного, квіна вже якраз прожимається, на квіну тут юзається. Такі самі, можна сказати, це вже дефолт, інвіз з морозною стрілою. Все, ніякі арчери, дефолтний у нас тут йде налаштування, це морозна стріла і інвіз. Я думаю, це точно так. Ну, інколи беруть і хілки для деяких міксів, в принципі, різні бувають такі тактики. Головне вибирати на свій смак. Ну, всі у нас атаки такі були, як бачите, хорошо відіграли. Можу показати, що тут у нас було по статистиці. 19 трьошок, у супернику всього 12. В принципі, непогано отгуляли, всього 3 однушки було. Поки займаємо друге місце. Ну, думаю, це вже ми його і заберемо. Уже сьогодні буде у нас останній день ЛВК. Да, я думаю, затримаємося на другому місці. Головне, не сильно, так сказати, однушить, щоб не спуститися на третє. Ну, думаю, все буде хорошо. Тому все, друзі, зустрінемося зовсім скоро в наступному дні. Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.